Так, отже, колеги, всіх вітаю. Записуємо наше чергове відео для YouTube каналу «БУДЕ ДІМ». І сьогодні спілкуємось про інвестиції та умови купівлі в компанії «БУДЕ ДІМ». З нами на зв'язку Уляна Мисько, наш менеджер, який курує ріелторів і агенції нерухомості. Так, і я, управляючий партнер, відповідаю за продажі, маркетинг. Мене звати Олесь. Отже, починаємо з продукта. Уляна, прошу прокоментувати суть нашого продукту.
Компанія «БУДЕ ДІМ» будує котеджні містечка за Львовом. Зараз у нас є дві локації – це Підберізці і Деревач. Це такі дуже мальовничі, красиві локації, зовсім неподалік центру Львова, до Підберізь 16 кілометрів, до Деревача 20 кілометрів. Деревач – це в нас така зелена зона, кругом зелені насадження. І власне, наш продукт такий, що ми будуємо саме одноповерхові котеджні містечка невеликої площі, і в нас котеджі за ціною квартири. Ми проявили таку певну інноваційність на ринку нерухомості Львова, тому що будуємо саме такі маленькі площі, де максимально продумана площа котеджу і де використана тільки корисна площа.
Так, так звана корисна площа. Так.
Так, бо всі звикли, що якщо будинок, то там зазвичай велика площа. І тому ми зачіпаємо сегмент квартир у Львові, тобто ми йдемо в одній ціновій категорії із двох-трьохкімнатними квартирами.
Так, ну тут, власне, у клієнта є вибір або купити двох-трьохкімнатну квартиру і чекати досить довго, або купити будинок, і це 6-7 місяців на будівництво, ну і плюс мати паркінг, ділянку 3,5 сотки, терасу, камін і горище більше 40 квадратів. Тобто велика кількість переваг в порівнянні з квартирою. І по швидкості, і по цінності життя. Окей, ну і дві локації, про які Уляна сказала, це вже іде активне будівництво. Підберізці ми почали в кінці літа минулого року, а Деревач тільки ось в січні. Ну і працюємо далі тут. Орієнтири, де ми розглядаємо ще майбутні ділянки. Всі популярні напрями виїзду зі Львова, на всіх на них будуть наші містечка. От, наша технологія – це до 100 квадратів. Ми будуємо з газоблока, стрічковий фундамент, плити перекриття. Тобто це будинок такий міцний, з хороших будівельних матеріалів. І ну, це довговічне будівництво. Тобто тут гарантія всіх виробників там понад 30 років на всі матеріали. В нас в Підберізцях триває зараз ремонт і буде показовий будинок. Вже, в принципі, можна подивитись. 50% ремонту пройшло, і думаю, що в березні ми вже відкриємо повністю з ремонтом. У нас є відділ продажу в центрі міста на вулиці Снопківській, де можна ознайомитись з усіма матеріалами. І якраз Уляна відповідає за напрямок ріелторів. З нами працюють всі ключові агенції і фахівці на цьому ринку. І також в цьому році ми плануємо відкрити точку продажу в великому торговому центрі у Львові. От, ще вирішуємо, де. От наша команда на сьогодні. Ну, я підкреслюю, що всі власники відкриті і доступні в соцмережах, а всі наші працівники наймані або залучені до проекту, вони всі з великим досвідом в будівельній сфері. Люди, які знають, що вони роблять, чому і для кого, і всі професіонали з великої літери. Ситуація на сьогодні. В Підберізцях це перше котеджне містечко, у нас 19 котеджів заплановано. Ще раз підкреслюю, що ми почали будівництво в кінці літа. У нас є дві продажі, дві інвестиції, один показовий будинок. Друге містечко тільки під Деревач тільки почали, є 4 продажі і одна інвестиція. Ну, і активно розглядаємо наступні ділянки. Постійно працюємо з рекламою, лідогенерацією, і у нас в середньому 400 теплих лідів в роботі. Ну і у нас такий проактивний маркетинг, щось нове для ринку Львова. Ми проводимо події офлайн для наших партнерів, і в нас одна така була на Чорну п'ятницю, і ось ближче до Дня Валентина готується наступна. Так, про ринок і чому цікаво купити в БУДЕ ДІМ. Уляна, передаю слово.
Ну, хочу насамперед підкреслити акцент на тому, що на Західній Україні зараз нерухомість активно користується попитом і дорожчає житло на Західній Україні в зв'язку з тим, що є великий потік саме переселенців, переміщених осіб. От, ну і, звичайно, на це впливає зростання цін на матеріали, От, і зважаючи на те, що ми йдемо в одному ціновому діапазоні з квартирами, то ми зачіпаємо, так як я вже сказала, сегмент клієнтів, які цікавляться двох-трьохкімнатними квартирами. От, і по-третє, ми бачимо, що зараз є велика тенденція в попиті на такі приватні будинки. Люди хочуть жити за містом, ближче до природи. От, відповідно, тому ці будинки будуть точно користуватися попитом.
Так, ну і що дуже важливо, що наші будинки попадають в іпотечну програму ЄОселя по метражу, і ну, можна спрогнозувати таку історію, та, що якщо там цікавить інвестиція, то і, наприклад, розглядаємо продаж під цю програму, то 6-7 місяців будівництво, 2-3 місяці введення в експлуатацію, і через 9-10 місяців можна вже підключати програму ЄОселя. Так, ну і у Львові великий потенціал котеджних містечок за містом. От тут наведено на слайді, що в Києві діючих 504 містечка, да, у Львові поки що 92, і точно цей тренд заміського житла він буде наростати. Так, ми проаналізували ріст ціни в містечках від котловану до готового і побачили по всьому ринку, що на 16% дорожче в доларі по усім позиціям, а якщо говорити про будинки, то на 24 річних. А тепер, що стосується нашого місця на ринку, то ми от в цьому сегменті за рахунок невеликої площі до 80 тисяч будинок, і тут серед усіх котеджних містечок, які є за Львовом, є ми і ще 7 наших конкурентів. Тобто дуже-дуже небагато поки що таких містечок. Так, по площі ми тільки 5 містечок в нашій площі. Там всі решта більшої квадратури. Да, ну, ще раз підкреслю, чому ми вибрали саме таку квадратуру, бо зараз все рахується. І в будинку, крім того, що треба купити його, його треба ще обслуговувати, зробити ремонт. І кожен квадратний метр – це додаткові витрати. Да? Ну, а з досвіду проживання в двох-трьохкімнатній квартирі, це від 2 до 4 осіб, ну, більше 100 квадратів, в принципі, використовується. Да? То для чого витрачати гроші на зайві квадратні метри, коли є оптимальна площа? Тому ми от в такому в такому сегменті. А що стосується земельної ділянки, то в наших пропозиціях від 3 до 5 соток у будинках, і ви бачите, що це на ринку досить хороша пропозиція, бо переважна більшість з там наших конкурентів дає одну або дві сотки. Ну, як правило, це таунхауси, де фактично можна поставити тільки машину і такої присадибної ділянки зовсім немає. Та ми, при тому, що в такому комфорт-сегменті по ціні, то ми все одно змогли зберегти мінімальну кількість цієї площі біля будинку.
І також ще хочу додати те, що в нас дуплекси, але особливість наших дуплексів така, що вони не мають спільної стіни, а розділені саме паркомісцем. Тобто, по факту, це майже як окремо стоячий будинок, що є дуже зручно і вигідно для клієнта.
Так, по періоду розтермінування на ринку у нас до 15 місяців. Це одна з найкращих пропозицій на ринку. В цілому, там половина ринку дає від 2 до 12, так, і багато хто індивідуально не має умов там на сайті, чи їх треба домовлятися з кожним окремо. У нас офіційно можна до 15, ну, дивлячись, яка черга будівництва. І от важливий момент, обслуговуюча компанія. Її майже ні у кого немає, вона в нас є. І чому це важливо? Бо якщо ви починаєте жити за містом і займатися всіма питаннями прибирання, вивозу сміття, опалення і так далі, то, звичайно, комфортність заміського житла стає такою проблематичною. От, а коли є управляюча компанія, бере на себе ці функції, то це мега зручно і приємно. Я сам жив в такому будинку свого часу майже 2 роки, ну і це дуже класно, бо за 2000 гривень в місяць вирішуються всі питання. От, ну і плюс тут важливо, у нас, крім оплати електроенергії, ж більше фактично ніяких оплат комунальних немає. Да? Тому там воно співмірно з квартирою, так, по витратах, але ці всі питання забирає на себе управляюча компанія. Так, умови розтермінування у нас, ну, стандартно від 30% перший внесок і від 7 до 15 місяців розтермінування. Треба говорити про яку чергу будівництва ми говоримо. Так, тепер ключове питання щодо інвестицій. Уляна, передаю слово.
Отже, інвесторам ми пропонуємо заходити по такій нашій інвестиційній пропозиції, яку ми спеціально для них розробили. Зокрема, в нас є інвестиційна пропозиція і на Підберізці, і на Деревач, де ми проаналізували ринок, і згідно цього маємо певні розрахунки і можемо спрогнозувати, який прибуток слід інвестору очікувати. Отже, ми пропонуємо заходити із сумою 45 тисяч доларів або 55 тисяч доларів. А якщо інвестор інвестує 45 тисяч доларів, то за 9 місяців, чому ми рахуємо на 9 місяців, тому що 6 місяців ми беремо на будівництво і плюс 3 місяці ми даємо на реалізацію цього котеджу. Інвестору слід очікувати прибуток в середньому це 6500 тисяч доларів, що складає близько 19% річних. Тобто наші прогнози мінімально від 6,5 тисяч доларів можна отримати, просто інвестувавши кошти, і таким чином ваші гроші працюють на вас.
Да. Ну, і я підкреслю, чому саме така сума, а не повна сума, да, бо ми залучаємо кошти тільки на будівництво, а все решта, територія, благоустрій, <laughs> маркетинг, так, це все в тій частині, в другій, яку інвестор не оплачує, це різниця там між 45 і, наприклад, 67. Але ми зацікавлені в першу чергу, так як і інвестор, в продажі цього будинку вже готового, і ми займаємося його продажею, і ми заробляємо як інвестор в кінці, коли ми вже його продали. Тобто ми тут в одному човні. І щодо забезпечення, знову ж таки, перевага є в порівнянні з квартирою, бо якщо інвестувати в квартиру, треба чекати 2-3 роки і фактично клієнт купує повітря, то у нас забезпечення земельною ділянкою з кадастровим номером, і інвестор бачить, ну, щодня, яка динаміка будівництва його котеджу. Так, така сама інвестиційна пропозиція розроблена під Деревач, і тут відсоток, ну, трошки може бути більший.
І
Так, тепер звідки ми взяли ці ціни, да, і чому ми вирішили, що вони виростуть до таких параметрів, да, є інформація від ЛУН, яку постійно публікують, і ми на неї орієнтуємось. Це середня вартість квадратного метру у Львові, в новобудовах у Львові і Львівській області. І ми бачимо таку картину, що якщо взяти нашу ціну середню квадрату сьогодні на котловані і на котловані у новобудовах, то ми суттєво дешевше, ну, порядка 9-10 тисяч гривень. Тобто є потенціал до росту. Ну і також по сегментах, так.
Також хочу ще додати, що в нас часто запитують інвестори, чи можна заходити з меншою сумою інвестиції. Отже, в нас можна заходити із сумою від 22 500 в доларах. Звідки ця сума береться? Це тих самих 45 тисяч доларів поділено на 2. Тобто ви можете шукати партнера серед своїх друзів, знайомих і заходити разом з ним по половині. От, відповідно, прибуток також ділиться на двох осіб.
Так. От, ну і тут бачимо ситуацію по напрямках, так, і ціні. І ще один формат інвестицій – це купити будинок, зробити ремонт і здавати в оренду. Якщо двокімнатна квартира в оренді – це на сьогоднішній день в новобудові близько $500, то будинок з такою самою квадратурою, з такими самими інвестиціями – це 1000 плюс доларів. І ми зробили таке дослідження, що на сьогодні у Львові є різні параметри. Дуже важливий момент – це підвал або бомбосховище, генератор і свердловина. В наших будинках повна автономність, тобто людина фактично не залежить ні від опалення, ні від жодних зовнішніх комунікацій, все своє. В разі потреби на генераторі електрика, твердопаливний котел, камін, і можна пережити найскладніші часи. Так, є аналіз наповнення оренди, і є такі ключові висновки, які ми можемо зробити, що попит на будинки значно вищий за пропозицію. От ми зробили запит в місяць, 8500 запитів за місяць, що шукають будинок в оренду під Львовом. І всього-навсього 482 пропозиції загалом. Звичайно, коли ми починаємо в якість цих пропозицій дивитись, бачимо, що якісних пропозицій там може відсотків 20. Да, тому в цьому точно є хороша, хороша ніша. І ситуація з попитом в оренду. Ви бачите, як Західна Україна вся виросла в порівнянні травень 22-го з жовтнем 21-го, і пропозиція наскільки впала. Попит набагато перевищує пропозицію. Ну і ми моделюємо ситуацію, що ціна оренди близько $1000 такого будинку. А якщо рахувати, то це повна окупність за 8-9 років будинку і на оренді, і в кінці будинок, який можна продати. Отже, інвестиція на котлован і вихід протягом 9, 10, максимум 12 місяців, це орієнтуємося на 19 річних. Інвестиція котлован плюс ремонт плюс оренда, повна окупність 8 років. Тож ми <laughs> запрошуємо до участі в інвестиціях «БУДЕ ДІМ», і він точно буде.
І я ще би хотіла також додати стосовно договорів, які ми укладаємо.
Так.
Отже, з інвестором ми укладаємо попередній договір купівлі-продажу земельної ділянки, як Олег вже сказав, це є як забезпечення. Цей договір може бути у нотаріальній або не нотаріальній формі, і також укладається договір позики. Стосовно додаткових витрат, які є під час купівлі, це 1% податок на земельну ділянку, послуги нотаріуса, вони складають близько 2-3 тисяч.
Ну, орієнтовно 2000 гривень послуги нотаріуса. Окей.
Ось, і оплата можлива або у безготівці, або у готівковій формі. А якщо у вас залишились додаткові запитання, то звертайтесь, будь ласка, в наші відділи продажу, телефонуйте нам, пишіть в соцмережі, ми з радістю надамо на них відповідь, з радістю вам покажемо наше котеджне містечко в Підберізцях, також покажемо цей демонстраційний котедж. В нас є трансфер з відділу продажу на будівництво, тобто ви можете прийти, поспілкуватися з нами, і ми одразу вас відвеземо і покажемо все, як виглядає вживу.
І напоїмо самою смачною кавою у Львові. Друзі, дякуємо всім за увагу і до нових зустрічей.